Доброго ранку, діти! Сьогодні ми з вами повторимо скоромовки. Кумедні, витіюваті, щирі та смішні скоромовки. З ними легко зламати язика та чудово провести час з друзями. Влаштуймо змагання. Цікаво, хто з вас найвправніший оратор. Я зачитаю вам скоромовки, а ви, будь ласка, повторюйте за мною. В темно-сірому жупані сидить заєць на дивані. Зачинив свою хатинку і гризе смачну морквинку. Тілі-тілі, кізки білі, біля річки сіно їли, трішки випили водиці із глибокої криниці. Обережний хитрий лис до нори вечерю ніс, біг додому лісом лис, шелестів над лисом ліс. Ведмедику ледаще вліз на пасіку нащо? Буду джмеликом дзижчати, буду меду куштувати. Гава гаву запитала: ти на ганок не літала? Не літала я на ганок, то й прогавила сніданок. У долині жив удав. Удавав, що він все знав, удавав, що все умів, у траві хвостом вертів. А дідусь Опанас нам купив ананас. Тож приходьте до нас, почастуємо вас. Павло і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Павла і Пилипка. Качечка кряче, каченят не баче. Кличе качечка курчат, чи не бачили качат? Пиляв Пилип поліна з лип, притупив пилку Пилип. Через річку, через брід ходить чапля на обід, носить дрібних жабенят для маленьких чапленят. Бажаю вам успіхів і до побачення!